Так, ось наша печеревинка, печеревинка, кому як зручно, замаринована повністю. Ось я її порізав кусочками. Зараз, значить, надіваємо її на наші гачки, які ми зробили з наших недоелектродів. І підвішуємо, відповідно, на провітрювання, щоб це все було сухе. Тому що коптить обов'язково тільки в такому підвяленому трошки режимі, тому що на водну пленку буде сідати оцей нагар і, відповідно, нормально прокопчуватися воно не буде. Зараз це все покажу. Отже, маринад зроблений по рецепту професіонального коптільщика. Це Саша Смоліновий, це так називається його YouTube канал, ссылка буде в описі. Ну, в принципі, все. Йдемо його розвішувати, сушити. На вулиці в нас зараз п'ять градусів тепла. Достатньо прохолодно, вже, скажімо так, вечоріє на вулиці. Беремо нашу підчеревинку і вивішуємо сюди на провітрювання. До чого я сказав, що на вулиці зараз п'ять градусів? Тому що мух зараз немає. На прямі сонячні лучі, промені, скажімо так, сонця. Не хочу я вивішувати, щоб сонце дуже не світило. Ми вивісимо тут от у мене під навісом, під таким накриттям. Хай воно зараз все провітрюється. Підвішувати краще на якусь е, таку вірьовку. Чого? Того, що в такому вертикальному положенні краще все стікає, скапає, воно висихає. Ну і, в принципі, десь п'ять, чотири, п'ять, може шість годин. Хай воно так от підвялюється трошечки. А потім перейдемо вже безпосередньо до коптіння. Знову ж таки, я не являюсь професіоналом. Це моє перше відео і перший опит по коптінню таких продуктів, проте старався, намагався е, витримати всі норми по коптінню, жирозбирач, датчик температури, відповідна температура, відповідні дрова, відповідна тріск, е, щепа, яка буде використовуватися. Ну, ось. І спробуємо, подивимося, що в мене вийде. Пахне просто прекрасно. Ах, бомба. Маринад це, звісно, офігенний. Переходимо далі. То сказати, що, в принципі, тут е, кіло триста нашої підчеревинки. Е, з цим зрозуміло, його тут небагато, ну, все ж таки, як не як перший досвід <clears throat> по коптінню буде.
Відразу купив дві упаковки. Дві упаковки для коптіння. Краще по рекомендаціях було використовувати черешню або вільху. Ну, ну і будь-які інші плодові, в принципі, краще все ж таки черешня, черешні не було. Купив вільху. Е, використовується по грамах приблизно сто - сто двадцять грам на мою коптільню, тому що вона у мене трошки більше стандартної. Не проблема, це все виберемо, покладемо, підпалимо і подивимося, що там все буде. Дуже цікаво подивитися, все ж таки, перший досвід, йомає. Головне не спортити продукт. Наша коптільня вже встановлена на кирпичі по самому простому. Зараз заряджаємо сюди щепу. Ось наша щепа. Десь трошки менше половини, оцю частину. І відповідно підпалюємо дровцята. Отже, рівно половину висипав. Так як, в принципі, в мене вона величенька. Ось так вийшло, розстелив. Цього достатньо, думаю, що цього достатньо буде. Зараз підпалюємо. Ну і хай воно поки нагорає, ми завантажуємо вже все відразу. М'яско наше. Завантажуємо наш піддон. Так, встановили його. Кладемо нашу сітку. В принципі, все. Там уже почало горіти. Зараз далі завантажуємо м'ясо. Наша почеревинка. Ось вона повністю підсохла, абсолютно сухенька вона. Такс.
Рівномірно розкладаємо. Ну, я ж кажу, це перший досвід коптіння. Подивимося, багато хто каже, пише, що потрібно в марлю замотувати. Наступного разу, може, і замотаємо, подивимося. Ну, в принципі, так. Як буде коптитися, подивимося. Так, виклали і все. Ну, наша щепа вже починає димок пускати. Все, накриваємо кришкою. Їдемо далі. Ось, в принципі, і пішов процес першого коптіння. По часу це буде приблизно десь півтори години. Ну, а далі подивимося. Коптити будемо при температурі приблизно сімдесят п'ять дев'яносто градусів. І потім трошки піднімемо до ста градусів, щоб воно ж запеклося відповідно. Так як гідрозатвор я не заливав водою, в принципі він пустий. Бачимо, що через невеликі щілинки проходить пара. Точніше дим. Ну, дим з парою. І наша температура потихеньку росте. Почався у нас процес коптіння. Так, на дворі вже вечір, майже ніч. Ми все ж таки коптимо. Так. Отак. Бачимо температуру приблизно сімдесят п'ять градусів. Прекрасно. Тому що прийшлося відразу трошки розгорнути дрова, бо багато дав вогня і щепа почала швидше згорати, скажімо так, не тліть, а згорати. І утворюватися більше диму, чим треба. Тому було прийнято рішення розгорнути це все, щоб воно рівномірно по всій, скажімо так, площині прогорало. Трошки зменшити вогонь. Зараз ще хвилин десять коптимо на такій температурі, на сімдесяти п'яти градусах, навіть навіть менше, ну, плюс-мінус. І потихеньку будемо додавати дровець, щоб швидше це все діло пішло. Буду все показувати. І так, на вулиці вже повністю темно. Це при світі фонарика, ну, це повністю натуральний колір він не передасться, але це час тридцять. Ну, на вигляд дуже апетитно, дуже таке сочне, воно вже слина тече.
Ні в якому разі їсти не можна відразу, хай йому, скажімо так, вивітриться хоча б три-чотири, краще п'ять годинок. На дворі зараз достатньо вже так прохладно, тому зараз ми його залишаємо. Зараз тільки розсуну, щоб воно друг до друга не торкалося. І, відповідно, хай воно вивітрюється, хай остиває. І потім будемо смакувати, подивимося, яке всередині в розрізі буде. Чи достатньо я його пропік, чи недостатньо. Глянемо. І так, пройшло дванадцять годин після того, як ми його закоптили. Вже, скажу чесно, пробував. Воно змінило колір, трошки темніше стало. Це воно навіть і не підгоріло, а таке аж підзапеклося. Зараз розрізаю це. Ось так розрізано на сонечко. Бачимо, який пропечений, прокопчений продукт. Скажу чесно, вже їв і наївся, вже півкуска з'їв. <laughs> Вже залишки лишилися. Все дуже смачно, все вийшло. Тому будемо далі вчитись коптити, в принципі, практикувати. Перший досвід коптіння. Значить, у нас підчеревинки. Як бачите, тут було три куски, як пам'ятаєте, а бачите, тут уже два з половиною. Тому що я вже наївся його так. Значить, вже попробував, дуже смачно. А тут сальце прекрасно пропеклося. Е, м'яско теж, ну, бомба. Дуже схоже на балик. О, такий е, присмак копченого. От, все в міру, все й по маринаду чітко. В принципі, все вийшло. Наступного разу будемо щось м'ясне коптить. Сальне то понятно, я сало люблю, але, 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 але спробуємо щось з м'ясного закоптити. Отже, друзі, по результату нашого коптіння, ось ми бачимо на нашому невеликому скромному такому столику піднос, відповідно, з нашим продуктом. Значить, це в нас була почеревина. Відповідно, дивіться, як вона пропеклася. Прекрасно пропеклася. Значить, шістнадцять годин маринувалася. Там плюс-мінус, приблизно шістнадцять годин вона маринувалася. Півтори години вона коптилася. Приблизно дванадцять годин вона сохла. І ще, точніше, вивітрювалася вже після коптіння. Тому що відразу після самого коптіння такий запах, такий різкий привкус. Не пробуйте, коли покоптили, відразу не пробуйте. Хай п'ять, мінімум п'ять годин вона вивітриться. У мене дванадцять годин вона висіла на вулиці під навісом. І подивіться, яка красота, вона вже слина тече.
Все прекрасно прокоптилось. Ніщо не сире, все в міру, прекрасний маринад. Ну, в принципі, всім смачного. Як ви бачите, що продукт получився просто шикарним, дуже-дуже смачним. Е, хотілося б сказати, що стравлюйте почастіше дим, кожні десять-п'ятнадцять хвилин стравлюйте дим, не жалійте щепи, положіть її трошечки більше, можна і навіть підмочити, трошки що замочити. Е, ну, тільки не дуже, не перестарайтеся. З-, стравлюйте дим, щоб, е, цей дим виходив, е, провітрювався, стравлюйте потрошку температуру, і м'ясо виходить не гірким, воно не підгорає. Е, ну, відповідно, в процесі можна розрізати, подивитися м'ясо там через годину, чи як воно взагалі, ну, коптиться, жариться і так далі. М'ясо вийшло просто бомбезне. Навіть я такого не очікував. Але саме важливо, що сказати, коли я це все зробив копчення, коли вже все було готове, я його вивісив, ну, тут же ж на, там, на вірьовки вивісив, щоб воно провітрювалося. Був запах такий, чесно, він мені вже аж підташнював, вже мене аж роздражав трохи. Такий запах дуже копченого було. Я вже думав, що вже нічого не вийде, що вже воно мене, скажімо так, не удовлетворяє. Ну, по факту, значить, на слідуюче утро проснувся, встав, пішов, понюхав м'ясо, а воно копчений запах, ну, як куповане, як з ринка. І розрізав, і побачив, що да, да, все правильно, що люди пишуть, що люди розказують. Дивився, читав і ділюся своїми враженнями, що це все працює і можна самому абсолютно без проблем коптити це м'ясо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Дальше у нас по плану ще більше копчення. Значить, в кого є які варіанти, пишіть в коментарі. Будемо пробувати коптити. Учимося, будемо вчитися разом. Всі плюси, всі мінуси будемо розказувати, ділитися і так далі.